Ну а далі будемо говорити і про нові заяви від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, адже він дав інтерв'ю нашим колегам і, зокрема, говорив і щодо наступу російських військ на Сумську та Харківську області. Він говорить, що фактично цей наступ уже триває. Що ще сказав Сирський, так те, що у березні для французького видання президент Зеленський заявив, що Росія готує новий наступ на Сумщину та Харківщину вже цієї весни. А от головком Сирський підтвердив слова глави держави. У інтерв'ю також головнокомандувач Олександр Сирський наголосив, що військові цілі Росії не змінилися. Вона прагне повністю окупувати Донецьку і Луганську області, також частину Херсонської та Запорізької областей. Також генерал підтвердив слова лідера нашої країни Володимира Зеленського про наміри ворога наступати на Сумщину та Харківщину. Ба більше, за його словами, цей наступ фактично вже розпочався. Вже майже тиждень спостерігається майже вдвічі кількості більше наступальних дій противника на всіх основних напрямках. Сирський наголосив, що на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині ворог хоче створити так звану буферну зону. Головком підкреслив, що Росія не планує зупиняти війну. Незважаючи на всі переговори, які йдуть, ми спостерігаємо тільки збільшення інтенсивності наступальних дій, пояснює він. Ну і нагадаємо, що українська влада раніше неодноразово наголошувала, що окупанти все ж таки готуються до масштабного наступу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це казав не лише президент Зеленський, так, наприклад, секретар комітету Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки зазначив, що окупанти можуть бути готові до нового наступу не раніше середини кінця літа. У західних ЗМІ ширилась інформація, що російська армія має намір здійснити новий великий наступ вздовж лінії фронту. Втім, Костенко вважає, що це є неможливим. У загарбників немає стільки ресурсів, ну і ба більше вже з'явилися коментарі від Це Пе Де. Також у Центрі протидії дезінформації заявили, що росіяни врешті готуються до ривка на фронті вже у травні. Там також уточнили, що дії противника матимуть піхотний характер через значну нестачу техніки у ворога. Ну а тим часом у третій окремій штурмовій бригаді кажуть, що наступ слід чекати вже у квітні. Також стало відомо, що Росія перекинула північно-корейські артилерійські установки до Криму. Це може свідчити про те, що вони готуються залучити солдатів К Ен Де Ер до бойових дій в Україні на Запоріжжі та Херсонщині. А от Кремль прагне захопити якомога більше української території, аби бути в більш вигідній позиції на мирних переговорах. Ба більше, Сирський також говорив і щодо того, що відбувається на Донеччині. Він говорить, що ми проводили і наступальні дії двома бригадами. Якби ми мали п'ять бригад, думаю, що і Бахмут, і Соледар були б звільнені, зазначив Сирський. Ще деякі деталі стосовно того, що він заявляв під час інтерв'ю, будемо обговорювати, адже і щодо наступу з боку Білорусі він дав свої коментарі, його запитали. Восени цього року в Білорусі відбудуться спільні зі Збройними силами Росії масштабні навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Чи можуть вони також бути елементом підготовки до нового наступу на Україну з території Білорусі? Сирський відповідає.
Усі навчання мають якусь мету. І одна з таких цілей – це приховане створення угруповань наступальних військ. Тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угруповання військ. Власне, так розпочиналося і у дві тисячі двадцять другому році. Ви ж пам'ятаєте, що спочатку було створено угруповання, воно проводило навчання. І всі ми сподівалися, що вони закінчаться, російські війська повернуться на свою територію. Але коли було прийнято рішення про те, що ці навчання будуть продовжуватись, для мене стало очевидно, що все, війна розпочнеться. Також його запитали, чи восени ви чекаєте на те саме. Він зазначив, що не те, що чекаю, але цей фактор ми обов'язково повинні врахувати. Ба більше, також Сирського запитували щодо озброєння, щодо ефективності наших дронів і запитували щодо нового наступу росіян. Його запитали, як довго, за вашими оцінками, Ерефія здатна продовжувати наступальні дії, що потрібно силам оборони України, щоб стабілізувати фронт. Він відповів. Сьогодні ми підбивали підсумки з командирами безпілотних частин, безпілотних бригад, полків. Цей захід ми проводимо щомісяця. І наша розвідка ознайомлює з тим, що з'являється в галузі застосування безпілотних систем, які є новітні види Б П Л А, новітні засоби радіоелектронної боротьби і засоби боротьби з ними. Цей процес настільки швидкий, що фактично щомісяця щось змінюється. З'являються потужніші системи, збільшується спектр застосування, наприклад, засобів РЕБ, збільшується їх порядок роботи. Це настільки технічна галузь, і нам треба тут тримати свою перевагу. Ну і також його запитали, чи є в наших партнерів можливість або ж засоби, щоб змінити стратегічну обстановку на нашу користь. І мова не лише про зброю. Сирський відповів. Підтримка партнерів, звичайно, має вирішальну роль, особливо коли нам допомагають Сполучені Штати Америки. Зараз допомога Сполучених Штатів зменшилася. І основна допомога йде від наших партнерів у Європі. Але ж ми повинні розраховувати і на власні сили. І ми маємо успіхи в виробництві артилерії. Доволі суттєві успіхи в РЕБі. Ми прогресуємо. Уже партнери вивчають наш досвід. Б П Л А, знову ж таки. Стільки моделей, типів різних Б П Л А, які вражають противника і на тактичному, і на оперативному, і стратегічному рівні. Ба більше, також Сирський сказав, що ми уразили декілька арсеналів. Після цього цифра використання артснарядів противника на добу зменшилася майже вдвічі. Він сказав, що не може бути збільшення виробництва дронів без збільшення кількості боєприпасів. І це процес взаємопов'язаний між собою. Ба більше, також Сирський сказав щодо наступу на Курщину. Він говорить, що про наступ на Курщину знали чотири людини. Перед ним я буквально об'їздив всі підрозділи. Кожному розповів, для чого ми туди йдемо і чому саме тут. Бо були командири, які питали, чи це законно, зазначає Сирський. Ба більше, він також говорить, що коли ми почали висувати наші частини до держкордону, російське командування ухвалило рішення наступати наявними силами. Це сорок шість тисяч в районі Білгорода, також двадцять три — двадцять шість тисяч на Сумському напрямку. Противник поніс дуже великі втрати.
Ба більше, Сирський говорить, що ми почали отримувати дрони на оптоволокні з кабелем довжиною двадцять кілометрів, і за три місяці ми зможемо наростити кількість оптоволоконних еф пі ві, що практично позбавить ворога переваг. Ну і він також зазначив дуже важливу інформацію стосовно того, що декілька днів тому нашими вдалими діями був знищений дальній бомбардувальник Ту двадцять два ем три. Якраз тільки приземлився, і наш дрон його вразив, зазначає Сирський, а от вартість такого близько ста мільйонів доларів. Ну і дійсно ми бачимо, що сили оборони продовжують вражати важливі військові цілі як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, будемо говорити і про те, як повітряні сили знищили ворожий пункт управління на Херсонщині, адже з'явилася інформація, що тоді було ліквідовано до тридцяти окупантів. сьомого квітня повітряні сили вдарили по російському пункту управління на окупованій території Херсонщини. Загинули десятки ворожих солдатів. Так, українські захисники успішно уразили та знищили пункт управління вісімдесят першого самохідного артилерійського полку Збройних сил противника на тимчасово окупованій території Херсонської області. Про це повідомляє Генштаб. Йдеться про те, що завдяки професійній майстерності наших льотчиків було повністю зруйновано бетонну споруду. Втрати наразі уточнюються, але знищено двадцять-тридцять окупантів. Це ураження суттєво підривало здатність ворожих підрозділів вести бойові дії в цьому районі, наголосили у повітряних силах. Ну і до слова нагадаємо, що сьомого квітня повітряні сили також завдали удару по комплексу складських приміщень, який активно використовували Збройними силами Росії в Курській області. Тоді внаслідок атаки було знищено ангари, кілька військових будівель, а також технічне обладнання, ліквідовано понад тридцять окупантів, зокрема екіпажі Б П Л А та ремонтники. Ну і щодо того, що відбувається на фронті, вже є коментарі від військового експерта. Олег Жданов щодня також аналізує ті події, які розгортаються на лінії бойового зіткнення в себе в ютуб-каналі, викладає свою аналітику, обов'язково на нього підписуйтесь. Ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно того, що відбувається на фронті, зокрема на Покровському напрямку.
Покровское направление. А вот здесь, ну, оно у нас в лидерах, как было, так и остается. пятьдесят два боевых столкновения, пятьдесят два штурма предприняли российские оккупанты. Причем здесь географию они расширяют, они уже больше, больше половины, наверное, оперативного направления. Они только северный или левый фланг оператив-, линии фронта, они, там идут позиционные бои, там перестрелки, там нет штурмовых действий. А вот от, от середины, даже чуть больше, чем от середины, на юг, в сторону Новопавловского направления, здесь вся линия фронта, в основном это атакующие действия российских оккупантов. Но атаковать это одно, а вот добиться результата это другое. В результате двадцати пяти Штурмов наших позиций, пятидесяти двух, извините, штурмов наших позиций, наши войска, силы обороны Украины отбросили противника в районе Шевченко. Вот так враг доатаковался. Ну, кстати, это такой прием на коротких, я вам рассказывал, это тактический прием в контактном бою на коротких контратаках. Наши войска гонят противника и возвращают себе ранее утраченные позиции. Что и произошло в районе Шевченко. Там пока что ситуация не перешла полностью под наш контроль на этом участке. Я так понимаю, наши войска еще должны провести зачистку этой серой зоны и, и закрепиться на этих позициях. Поэтому пока я вам только показал место, где наши войска отбросили российских оккупантов в районе Шевченкова. И э, надеемся, что в ближайшие дни это, этот район будет, э, будет заштрихован или залит синим цветом, как территория, освобожденная нашими войсками. Так что вот на самом главном, казалось бы, направ... точнее на направлении главного удара российских оккупационных войск, а мы демонстрируем в который раз. Кстати, посмотрите вот масштаб карты Deep State. Там сейчас очень хорошо наглядно видно, если Покровское направление увеличить до размера вот вашего экрана на компьютере, то вы то увидите, сколько синих пятен по всей линии фронта в рамках Покровского направления мы на сегодняшний день э, имеем. То есть это наши войска столько раз контратаковали противника и добивались успеха в плане возврата себе ранее утерянных позиций ранее и освобождения наших территорий. Да, по чуть-чуть, да, по маленькими шажочками, но тем не менее у нас даже бывают вот такие успехи, как на Покровском направлении в районе Шевченко.